У когось кажуть, ти не зможеш.
А ми кажемо, ти зможеш усе.
Телеканал Д один за підтримки Українського культурного фонду відкриває набір до Media Skills – медіашколи для дітей і підлітків з інвалідністю. Це освітній проєкт, який надасть доступ до професійних знань і практичних навичок у медіасфері.
Тебе чекає журналістика, інтерв'ю, дикторство, відеозйомка, монтаж, подкасти, блогінг і справжні ефіри на телеканалі Д один.
А також адаптовані програми для учасників із різними видами інвалідності, порушенням зору, слуху, опорно-рухового апарату.
Онлайн чи наживо у Дніпрі для учасників з усієї України.
Безкоштовно, професійно і з підтримкою ментора.
Старт вже першого липня. Реєструйся зараз. Переходь на сайт D один крапка U A та заповнюй анкету. Встигни стати частиною змін.
Media Skills – медіа для кожного.
Є ти і твоя ідея. Без бар'єрів.